Вітаємо вас! На першому міському інтерв'ю дня мене звати Руслан Дроздов, і найближчі двадцять дві хвилини ми спілкуємося про політичне питання життя нашої країни. В нашій студії політолог, голова Комітету виборців України Анатолій Бойко. Вітаємо вас!
Доброго дня, Руслан.
Пане Анатолію, і знов та ж сама пісня, знов про тих самих депутатів, знов про ті самі партії, які ми забороняємо, не забороняємо і так далі, що з ними, що не з ними, що з нами, як це нас змінить, чи треба нам від цього якимось чином інакше жити. Ну і про все, давайте поговоримо. І спершу партія регіонів. Славнозвісна партія регіонів, до якої величезна кількість людей свого часу були присутні. І були придатні, і працювали з ними, і зараз ми їх бачимо, і навіть з е, руку протягуємо їм.
Ну, кузня кадрів, да.
Да, кузня кадрів, яка з тисячі...
Кузня кадрів. Мордора.
Да, ми, ми сьогодні там намагалися до ефіру згадати, з дев'яносто сьомого року вона існує. А зараз Восьмий апеляційний суд заборонив її існування і навіть сказав, що все майно цієї партії партія повинна віддати державі. А,
І я думаю, що там вже все вкрадено до суду.
нічого нема, да? Оці руки нічого не вкрали.
Да. Я, ні, я думаю, що щось може залишилось, але так, е, е, по, по, по недорозумінню, да, да.
Агітки. <laughs> Угу.
Бо, бо вони ж там розбіглися в чотирнадцятому році, тоді, я пам'ятаю, ще активно майно ділили і велику, велику кількість майна забрали в О П З Ж, ну і так.
Угу. А, до речі, чи багато депутатів у той же Верховній Раді, чи взагалі-то, чи багато цих людей залишилося от там наприкінці війни? Чи їх багато було, щоб їх там прямо от так от е, рахувати?
Ні, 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 ні. Ну, е, зараз вже від партії регіонів зрозуміло, що, ну, знаєте, партія регіонів – це такий фантом.
Ну да.
Ну, це більше питання було технічне, просто от поставити крапку насправді.
Угу.
Е, бо абсолютно, да, бо там нікого вже не, не залишилося від партії регіонів.
Вони всі перефарбувалися.
Вони вже чотирнадцятого року, пам'ятаєте, коли чотирнадцятого року були восени вибори, то регіонали йшли як позапартійні.
Да.
Палиця ще там частково їм грошима допомагав тоді.
Угу. Угу.
А, ось, і вони тоді вже йшли як позапартійні партії, той, той же самий Пресман, інші, а не як партія регіонів.
Угу.
То зараз же, звісно, партія регіонів ніякої ваги, ніякого значення вона не мала, не має. Всі, хто там був спроможний з неї на щось, то вони поперескакували, усюди, де могли.
Угу.
А, хтось на пенсію <laughs> пішов вже.
Ну, найбільше такий вплив о, вони мали в, опози...
Да.
в опозиційному блоці, да?
Ну, це я б сказав так, що да, що і там найбільш така концентрована була <laughs> діаспора.
Угу, угу.
Бо, але якщо, бо якщо ми візьмемо, наприклад, Європейську солідарність, ми теж там знаємо представників партії регіонів.
Ну, да.
І, ну, вони там майже усюди є по, по різних політичних партіях, але О П З Ж, да, сто відсотків.
Угу. Мені здається, у партії Зеленського теж можна знайти когось. <laughs> Да-да.
Та я думаю, що не, не треба дуже сильно шукати. сто відсотків вони там є, да.
Угу. Ну да, якщо вона кузня кадрів така була, в лапках, да, то що зараз може стати?
В лапках. <laughs>
Ми ж розуміємо, що така кузня повинна бути в Україні.
А
Повинна бути якась політична сила, яка робить отакий внесок у майбутнє. Що може стати зараз такою партією?
ви розумієте, насправді було б, ну, це, це дуже важливе питання, і воно є визначальним, бо сьогодні в нас на політичному фронті насправді найбільші проблеми. Ну, то, такої кузні кадрів нема.
Угу.
Слуга народу, да, навіть партію не стала, ну, в повному розумінні цього слова, в повноцінного.
Да. І де вони, що вони?
Ну, да, ну, де офіс обласної організації, де Одеський обком партії «Слуга народу»? От де він?
Да, да.
От куди йти виборцям?
Ну.
В нас голова фракції в міській раді «Слуги народу» не завжди в країні знаходиться, і питання, де перебуває.
Угу.
Ось.
Ну, ми бачимо тільки виключно одного слугу народу, це президента. І все.
Да, да, да. Да, який по факту, якщо говорити з точки зору, а який по факту з точки зору, якщо говорити політологічної, як слуга народу, як представник «Слуги народу», народом не сприймається. В нього є особистий абсолютно рейтинг.
Абсолютно. Він президент. Все.
Да, да, в нього є він особистість, в нього є особистий рейтинг, все, як постаті.
Да. Угу.
А з політичною партією він народом пов'язується дуже опосередковано. Це скоріш, скоріш...
Ну, навіть американський президент, якщо він президент, ми розуміємо, що це, ага, це республіканець або це демократ.
Так, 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 от так, так.
А у нас просто президент.
В нас, на жаль, цього немає, і в нас, е, і розумієте, в нас завжди була ситуація насправді абсолютно збочена.
Угу.
Ну, верніш як, ми від ка пе ер ес та недалеко відійшли. Ну, ми від ка пе ер ес недалеко відійшли, насправді, в партії, в кузні кадрів.
Угу.
Бо раніше було як?
Да-да-да.
ка пе ер ес, керуюча і спрямовуюча роль, ка пе ер ес, як, як при Людовіку чотирнадцятому, е, говориш держава, розумієш ка пе ер ес і навпаки.
Угу.
А ка пе ер ес це була держава, і, відповідно, ка пе ер ес була кузнею кадрів для держави. І в нас, ви ж подивіться, в нас всі партії потім, в нас що було умовними кузнями кадрів?
Угу.
Партії влади.
Ну да.
ес де пе у, ЗАЄДУ, Партія регіонів. Оце були єдині е, партії, які, ну, умовно кажучи, ну, були ну, системно достатньо для цього, до цього підходили.
Так.
Я не хочу інші жодним чином образити, а, тим більше, що я не є, не є прибічником партії влади.
Угу.
Але от системність, системність була там. Але ж це була викривлена ситуація, абсолютно збочена, бо Це був е, замкнутий цикл.
Угу.
Вони... Е, Да, да, абсолютно така кругова порука.
Порука якась.
Да, ти знав, що якщо ти йшов через партію влади, то ти отримаєш хлібне місце в державі, де ти зможеш красти і заробляти.
Да. А потім ти можеш свого якогось сина підтягнути чи там онука.
Да, да, да. І воно от такий був, оцей, була така круговерть цієї абсолютно, ну, збоченої кадрової політики.
Да.
Все. Іншого, на жаль, нічого системного, знову ж таки, ну, були партії, да, де був актив, де була там віра в лідера, деякі з них залишились, але воно от за, за рівень такої обмеженої напівзакритої спільноти, воно не вийшло.
Угу. Да. А що зараз? Що зараз може бути?
А зараз ми маємо відійти, а зараз ми якраз, а зараз перед нами стоїть завдання не лег, ну, не менш важливе, ніж захиститися від Росії, це сформулювати якраз рецепт цих кузні кадрів.
Угу.
І щоб в нас були нормальні політичні партії. І нам насправді потрібно зробити дві ключові речі.
Угу.
По-перше, нам мало забороняти політичні партії проросійські. Ну, по- По-перше, знову ж таки, вибачте за тавтологію, але в нас ще далеко не всі проросійські партії заборонені.
Ну, треба вичистити е, ці конюшні, да, да.
Да, да, в нас ще залишаються певні регіональні проекти певних мерів, які спів, так співчутливо ставилися до Росії.
Да.
З цим теж треба закрити, але найголовніше, мало заборонити партію. Потрібно провести люстрацію. Тобто потрібно прийняти закон, яким заборонити людям, які були в цих партіях, балотувались від цих партій.
Угу.
Причому балотувались – це більш важливо, ніж формально просто були членами, тому що балотуватись можна було, будучи безпартійними, багато так людей робило.
Да.
Ось, заборонити їм далі обиратися до парламенту, до місцевих рад, на посаду там мера, сільського, селищного голови. Все.
Угу.
<coughs> Оце має бути перший крок системний такий, який не зробили ми, на жаль, дві тисячі чотирнадцятого року. А друге питання, нам нужны партії абсолютно нового зразка. Нам нужны нормальні партії, які дійсно будуть системними, будуть кузнями кадрів, будуть мати актив, будуть просувати якісь, ну, принаймні для своєї цільової аудиторії принципи.
Угу.
І тут ключове питання в тому, що а, я не вірю в жодне месіанство.
Так.
Я не вірю, що там якийсь відомий актор, волонтер, навіть при всій повазі будь-який генерал, сам просто от прийде і перетворить там якусь кількість людей на партію, на партію мрії.
Угу.
Так не буде.
Угу.
А питання в тому, що, але я вірю в те, що є певні середовища в Україні, да, яких, з яких можуть сформуватися певні команди, спільноти, які вже або зі, ну, які вже зі своїх лав висунуть таких лідерів, І, е, і системно можуть зайти у владу.
Угу.
От, ну, але різниця в тому, що не з'являється, от як Зеленський, да? Тобто, що таке «Слуга народу», що таке фракція «Слуги народу» в парламенті? Ну, я розумію, що там не тільки е, при всій повазі весільні ведучі, е, фотографи, всі інші, але, але за великим рахунком і великою мірою це випадкові люди, які ніколи не мали уявлення ніякого про державотворення і ніколи не мали з, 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 з один з одним справи, вони не злагоджені, їх, їх, їх нічого не об'єднує насправді, ну, крім бажання там самореалізації тощо.
Да. Фотографи і так далі, да. Абсолютно. Який шанс такий. Да. І вони навіть не знають, що таке політика. Да. Да.
А, і в цьому є проблема. А ось коли навпаки буває, і, і от в цьому проблема месіанства, а коли навпаки, коли якесь середовище висуває якусь команду, і ця команда вже те, обирає лідера, це по-іншому, це більш системно.
Угу.
Таких середовищ я на сьогодні бачу як мінімум три. Не в порядку пріоритетності, але да, З С У, волонтерство і місцеве самоврядування.
А просто так, да. Да. Да.
Це, ну, але місцеве самоврядування – це саме, як говорю сьогодні про громади до там двохсот тисяч населення, наприклад. Ну, це величезна кількість.
Угу.
Да? Там, де мер, він, е, ну, до нього може реально дотягнутися, підійти будь-який е, е, мешканець.
Підійти, да, да, да. Да.
Не там, де мер, як у нас, як в Києві, в космосі в своєму. Це вже насправді не місцеве самоврядування.
Угу.
Коли виборці, громадяни не можуть впливати безпосередньо і спілкуватися з очільником, це не, це, це, це не зовсім місцеве самоврядування. Я не кажу, що в цьому є злочин, просто до цього потрібно по-іншому підходити.
Угу.
І тому от ці три середовища потенційно можуть висунути е, такі спільноти, які можуть, мають шанс стати партіями, ну, нормаль, політичними силами нормальними, ну, в, в нормальному розумінні цього слова.
Політичною силою. Угу. Угу.
Тобто такими, які мають якусь соціальну базу, мають реальний актив, мають реальні цінності, щось намагаються просувати.
І реальну підтримку громади, да, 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 да.
Да, да, я ж про це кажу. Соціальна база – це реальна підтримка громади і реально хочуть щось змінити.
Угу.
Не просто там своє <laughs> життя змінити на краще вже сьогодні, а просунути якісь реформи, якось.
Ну так. Ну, знаєте, тут же ще, тут же ще головне н- не тільки х- хотіти, а ще й вміти це зробити. Бо ми бачимо політиків, які я політик, я дуже сильно хочу, але він не вміє.
Ну, да.
Дай йому ці от важелі, він поїде, я не знаю, розірве телегу.
Да, і я вам скажу, що але разом з цим, разом з цим, незважаючи на те, які там чудові талановиті в нас можуть бути політики з будь-якого чудового, чудового середовища, ми е, Ми з вами, як громадяни, маємо теж дуже серйозно над собою провести роботу.
Угу.
Тому що я насправді от за всі ці роки, за різні зміни в державі, за там злети, падіння різних зірок, я все більше переконуюсь, що, ну, ну, знову ж таки, месіанство, воно працює насправді тільки коли є підготовлена, підготовлений ґрунт.
Угу. Угу.
Ну, ну не зміг би при всій повазі там наш президент ось настільки а, успішно керувати країною під час війни, якби суспільство не згуртувалось, Зе Ес У не згуртувалось, західні партнери. Ну, тобто суспільство проробило величезну роботу, і він вже її представляє.
Да.
Я зараз не знецінюю його внесок.
Да. І навіть він прийшов як президент тільки тому, що ми були готові до такого президента.
Я...
Ми шукали такого президента, да.
Абсолютно, в тому числі, да, да, бо будь-якій там, в будь-якій країні пострадянського простору він би до, ну, крім Прибалтики, зрозуміло, він би до Це Ве Ка не дійшов.
Угу. Угу.
Просто б не дійшов до Це Ве Ка, не вже кажучи, не виграти. Ось, тому а, має бути, ми самі, ми маємо самі зрозуміти, що ми з вами хочемо від нашого життя і від держави, і послідовно вимагати це від будь-кого.
Да.
Бо якщо ми будемо сидіти і молитися, і чекати, що ось коли ж прийде той, хто здійснить наші мрії, цього не буде ніколи.
Угу.
А коли ми для себе усвідомимо, чому, чого ми хочемо, і від кожного будемо вимагати незалежно, голосували за нього ми, не голосували, подобається, не подобається, ти взяв на себе відповідальність керувати державою.
Да.
Я громадянин, сплачую податки. Я хочу, щоб було раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, про що я говорю? Наприклад, тут чого я б хотів як громадянин? Я хочу, щоб держава була відповідальна.
Да.
Ну, щоб за будь-який, вибачте, за неекспертний термін косяк, будь-хто, починаючи від президента, закінчуючи дільничним, ніс е, реальну відповідальність.
Угу. Сувору відповідальність, да. Да.
Ну, е, ну, співмірну, сувору, але реально.
Да.
А сьогодні ж цього ж нема.
Ну так.
Нема. Тобто держава має бути відповідальній. Держави має бути тільки стільки в житті громадян, скільки цього реально потрібно.
Угу.
Бо сьогодні, ну, держави в багатьох сферах забагато. І необґрунтовано забагато. Ми виконуємо.
Війна показала, що ми можемо спокійно жити без цих е, чиновників.
Ну, Саакашвілі довів, що якщо Одеська обласна державна адміністрація зачиниться, нічого, життя буде продовжуватись.
Абсолютно. Да.
Але якщо ви хочете там е, щось зробити, ну, в багатьох сферах, якщо ви хочете щось зробити, ви маєте отримати дозвіл від обласної державної адміністрації, в тому числі дуже часто не просто не, не безкоштовно.
Да.
Ось, тобто держава має бути, потрібно переглянути реально, де і скільки нам держава потрібна. І держава має бути ефективна. Ну, тобто, ну, як це так, що е, в нас ми говоримо про те, що там в нас там дірки, тут дірки, е, через митницю стільки, да.
Угу. Там не працює, сам не працює, да, да.
Ну як?
Хоча на це все є і, і гроші, і люди.
Да, да, да.
Да.
Ви подивіться, скільки вже е, останнім часом які цифри зарплат високопосадовців лунають. Це ж просто можна. І за що?
Фантастика, да.
Да. От, ну, от це, це так, я тільки, знаєте, без е, великих, да, по верхах.
По верхах пройшлись, да.
Ну, я просто як приклад, от в нас має бути власна програма, яку ми маємо вимагати від будь-кого. Ми маємо сам, тому що, а ми е, завжди просто віддаємо відповідальність, все, ми вибрали, ну от ми, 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 на, да, ми призначили його е, місією, все, і все, ми можемо розходитись.
Чекаємо, да, да. Угу.
Так не буде.
Ну, треба зрозуміти, що все ж таки люстрація – це не взяти чиновника і кинути його в сміття, там, збірник, в альтфатер і все.
Ні, ну ні.
Люстрація – це дійсно відповідальність за те, що ти колись накоїв.
Я би сказав, що відповідальність це, е, вибачте, люстрація – це запобіжник. Ну, я на сьогодні розглядаю це як запобіжник, е, просто запобіжник.
Угу. Да. Що я більше не побачу цю людину, да, за, за кермом чогось.
Та, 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 що ця людина більше не буде нести ризику е, ну, перетворення системи на знову якусь, ну, не, не на те, що потрібно. Да, люди собі будуть, можуть жити, займатися бізнесом, ніхто ж нікого не, не, навіть я не кажу про позбавити громадянства.
Да.
Окремо, знаєте, мені подобається, він вкрав, скоїв злочин, то що інше, його позбавити громадянства. Це що, покарання таке?
І що, він собі поїхав, да, в нього, в нього все готово за кордоном вже, да.
Ну, <laughs> як ви як? Це як? Це як?
Ви навпаки дали йому червоний, да.
Тобто, да, вкрав, вкрав вівцю, тебе посадили до в'язниці, вкрав мільярд, тебе позбавили громадянства, покарали.
Їдь, будь ласка. Да. Да, да, да. Скажіть мені, будь ласка, а от е, е, мандат забрати,
А, вираз.
це ж не покарання.
Це покарання, але це, я б сказав, більш тактичне рішення. Знову ж таки, ну давайте подивимось, знову ж таки, я виступаю за те, щоб будь-яка дія, вона була спрямована на щось, щоб вона, щоб це був не просто імпульсивне якесь там е, рішення, ми хочемо покарати когось, помститися, щоб вона була для чогось.
Угу. Ну, звісно. Угу.
Да? Коли я говорю про...
Одеське запитання, що би що?
Да, що би що. От коли я говорю про люстрацію, це щоб е, перезавантажити, ну це один, це не панацея, але це один з реальних шляхів перезавантаження політичної еліти, щоб звільнити місце від тих, хто безкінечно е, змінює просто обгортки, для тих, хто, ну, теоретично може щось нове корисне зробити.
Да, да. Угу, угу.
Це з одного. От, а коли ми говоримо про мандати, то знову ж таки, що би що? Ну, давайте подивимось на Верховну Раду. Там велика кількість Там більшість все одно в президента. Ми бачимо, що тих, кого вони, вони реально витискають. Ну, там один мандат, два, три.
Угу.
Ну, останні місяці постійно звучить, що вони склоняють, змушують О П З, представників О П З Ж складати мандати. Хоча не всіх.
Да.
Хоча не всіх, <laughs> да. І до цього і не тільки тримаються, є звинувачення, що деякі представники О П З Ж йдуть на контакти, їх не на співпрацю, їх не чіпають, що не, що не, що неправильно, звісно.
Тримаються. Не чіпають. Ага.
Якщо ми говоримо, наприклад, про місцеві ради, то, по-перше, зараз мерам надано великі повноваження, і вони можуть великі, ну, велику кількість речей робити самі без депутатів.
Угу.
З, з іншого боку, ну, і з іншого боку, багато представників там проросійських партій, вони втекли. Тобто я про що кажу, що теоретично, звісно, в них можна прийняти закон і забрати мандати. Але технічно в неї, в деяких місцевих радах це може а, ситуацію ускладнити, тому що якщо в місцевій, в місцевій раді буде менше, ніж певна кількість діючих депутатів, а вибори зараз провести не можна, щоб, щоб підтягнути мандати, то там мають призначатися військові адміністрації.
Угу. Да. Угу.
А, а, а це гірше насправді, бо це обмеження і громадянських прав, і, ну, але насправді навіть питання не в тому, питання в тому, що це, ну, несе певні загрози е, більші, ніж коли мер буде там з половиною ради якось цим керувати.
Угу.
Тому, на мій погляд, е, от насправді питання от люстрації, воно більш важливе, ніж питання того, щоб забрати зараз мандати. Хоча я розумію, що ну, і цього, і це б хотілося.
Ну, це показова штука, яка потрібна для країни.
Да, да, ну, да, да.
Да, показали, молодці, дякуємо. Але далі що?
Да, от мене більше хвилюють, питають, мене більше хвилюють питання того, що, що буде далі.
Далі з цим депутатом, да.
От я більше за майбутнє.
Ну і знов таки, ми бачимо, що далі наша з вами відповідальність. Да, президент, да, президент, ну завжди, слухайте, ми тридцять років цю відповідальність від себе, як завжди казали, я не йду на вибори, бо від мене нічого не залежить.
Завжди. <laughs>
Я проголосував, бо я його знаю, десь обличчя знайоме. І все, на цьому моя відповідальність закінчилася. А треба зрозуміти, що все ж таки відповідальність за майбутнє країни, за кожен крок країн, за рішення країн, за те, що там хтось отримує якісь величезні кошти, все це наша відповідальність з вами. За кожну галочку, за те, щоб далі на протязі всіх там п'яти років, поки він є депутатом, я повинен знати, що він робить, куди він робить, як він дише.
Да, да, да. Да. Так. Так.
І все. І він повинен відповідати мені.
Так.
Не за кордону, а там, сидячи десь в обл, в ГОС або в державній адміністрації.
Я сподіваюся, що колись ми побачимо таку країну. Я не хочу, знаєте, так бути стареньким, зустрічатися з вами десь там на Дерибасівській. Ну що, не побачили, не побачили. Ну, може, наші онуки побачать. Хочеться вже зараз. Тим паче такий шанс. І у президента, і його команди був шанс. М, Поки не зрозуміло. Війна дає шанс. Сподіваюсь, що так воно і буде.
Мусимо.
Мусимо. І переможемо обов'язково.
Мусимо. Да.
Дякую, що були з нами на позитивчику. На цьому і строїмо своє майбутнє. І йдемо до перемоги разом. З нами був політолог, голова комітету виборців Анатолій Бойко. Ми всім вам і всім нам бажаємо мирної, щасливої України. Залишайтеся на Першому міському, і все обов'язково буде Україна.